Найрозповсюдженіший міф про монетизацію, що для того, щоб продавати інтеграції, тобі необхідно мати десять, двадцять, тридцять, сто тисяч підписників. Насправді все не зовсім так, тому що зараз ми живемо в час наноінфлюенсерів. Це коли в тебе є тисяча, але суперцільових е, людей і дуже високий E R, тобто твій E R від семи, десять, п'ятнадцять, в когось є двадцять і тридцять. Тобто твоя аудиторія дуже сильно залучена в тебе як спеціаліста, експерта, просто людина, яка ділиться своїм досвідом, рутиною, проходить якийсь шлях і надає якусь користь. Ця користь може бути як емоційна, тобто ти качаєш людей на емоціях, або інформаційна, ти ділишся своїми знаннями. Тому інтеграції можна почати продавати хоча б за бартер вже від тисячі, тому що ти вже є, по суті, наноінфлюенсер, ти та людина, яка потрібна бізнесам і рекламодавцям, але тут така історія, що тобі прийдеться йти до них, давати свій медіакіт, показувати свою статистику і доказувати їм, що саме тобі вони мають віддати свої гроші.